Я загубився в чорному лісі, поміж деревами і світляками, а ліс у чорнім, а ліс без листя, а в небі місяць, мов чорний камінь. В чорній траві котиться камінь, в чорній траві череп білів. І затуляю обличчя руками. Аве Марія! Аве Марія! Аве Марієчко понад містами, і понад мертвими, і над живими, вже й понад нами, уже й понад нами летять чорнопері страшні серафими. Небо палає, небо як пустка, попіл на варті заступить горіння. Вмерти б? А хто нам гріхи відпустить? Аве Маріє! Всі прийдемо в загробні долини, в чорні ліси самогубств на руїні. Хто там співає Аве Регіна? Аве Маріє! Ніч проминає, день зазоріє, сонце всміхається звіру і птаху. О, донеси від мене, Маріє, пригорщу праху, пригорщу праху. Мертві нікого повік не засудять, ні ката в туніці, ні в тозі жерця. Тільки в печах крематорію люди співають, хапаючись за серця.